Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в нашій країні до кінця червня місяця. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас дивитеся і що у вас з погодою. А далі детально про погоду. П'ятниця, 27 червня. Західні області в п'ятницю огорнуть зливові хмари. Грозові дощі пройдуть у Карпатському регіоні і на Закарпатті, а вдень поширяться на Львівщину, Тернопільщину та Буковину. Грози можуть супроводжуватися шквалистим вітром і навіть градом. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 15 градусів. Вітер змінних напрямків. Ввечері та вночі 5-10 метрів за секунду. Вдень з поривами до 12 метрів за секунду. Над північними областями 27 червня вдень можливі місцями короткочасні дощі в Житомирській та Чернігівській областях. В Київській та Сумській опадів не передбачається. Нічна температура близько плюс 14, плюс 16 градусів. Денна плюс 20, плюс 24 градуси. Вітер переважно північно-західний, поривчастий 7-12 метрів за секунду. У центральних областях цього дня опадів не прогнозується. Небо переважно хмарне з проясненнями. Нічна температура повітря опуститься до плюс 17, плюс 18 градусів. Вдень підніметься до близько плюс 23, плюс 25 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід України 27 червня залишиться без дощів, але небо буде переважно захмарене протягом усього дня. Температура вдень коливатиметься від плюс 23 до плюс 26 градусів, вночі плюс 14, плюс 15 градусів. Вітер західного напрямку до 12 метрів за секунду. На півдні України буде найтепліше. Денна температура місцями сягатиме плюс 27, плюс 31 градус. Нічна коливатиметься в межах плюс 16, плюс 18 градусів. Опадів не очікується. Але в деяких районах Одещини все ж може пройти дрібний короткочасний дощ. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Субота, 28 червня. У суботу, 28 червня, зливові хмари затягнуть Закарпаття, Івано-Франківщину, Львівщину, Тернопільщину, Буковину, Волинь та Рівненщину з Хмельниччиною. Та дощитиме майже весь день. Нічна температура повітря плюс 14, плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 21, плюс 23 градусів. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду.
На півночі нашої країни пройдуть періодичні короткочасні дощі з грозами в Київській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Денна температура повітря очікується на рівні близько плюс 21, плюс 23 градусів, нічна плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер південно-західний до 12 метрів за секунду. У центрі нашої країни в суботу очікується хмарна з проясненнями погода. Та синоптики прогнозують короткочасні дощі з грозами в Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Нічна температура повітря коливатиметься в межах плюс 15, плюс 18 градусів. Вдень підніметься до плюс 21, плюс 24 градусів. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів за секунду. На сході нашої країни, а саме в Харківській, Донецькій та Луганській областях, очікуються короткочасні дощі з грозами. На Донеччині навіть зливи. Температура повітря вночі знизиться до плюс 14, плюс 16 градусів. Та вдень підніметься до плюс 21, плюс 23 градусів. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вдень пориви до 15 метрів за секунду. На півдні нашої країни також протягом дня йтимуть грозові дощі в Одеській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській областях та в Криму. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 23, плюс 27 градусів. Вночі опустяться до значень плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер західний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду та періодично посилюватиметься до 12 метрів за секунду. Неділя, 29 червня. У західних областях в неділю очікується переважно хмарна погода з короткочасними проясненнями та не виключені поодинокі дощі, які блукатимуть по всій території заходу нашої країни. Денна температура повітря переважно плюс 24, плюс 25 градусів, нічна плюс 15, плюс 16 градусів. Вітер північний до 10 метрів за секунду. У північних областях в неділю очікується мінлива хмарність та опадів не прогнозується. Температура повітря вночі опуститься до плюс 13, плюс 15 градусів та денна підніметься до плюс 23, плюс 25 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У центрі України переважно хмарно, та все ж не без дощу. Тож у Полтавській та Дніпропетровській областях очікуються поодинокі невеликі дощі протягом дня. На Черкащині та Кіровоградщині з Вінниччиною без опадів. Нічна температура плюс 14, плюс 16 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 23, плюс 25 градусів. Вітер змінних напрямків до 10 метрів за секунду.
У східних областях в неділю слід очікувати невеликих локальних дощів у нічні та денні години. Вночі температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів. Вдень комфортно та неспекотно – плюс 21, плюс 24 градуси. Вітер поривчастий змінних напрямків до 10 метрів за секунду. На півдні нашої країни цього дня очікується сонце з рідкими хмарами. На Одещині та Миколаївщині без опадів. Натомість Херсонщина, Запоріжжя та Крим накриють поодинокі короткочасні дощі. Денна температура повітря коливатиметься в межах плюс 24, плюс 27 градусів. Нічна плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер переважно північно-західний 5-7 метрів за секунду. Понеділок, 30 червня. У західних областях в останній день червня слід очікувати переважно сонячну погоду та без опадів. Денна температура повітря підніметься до плюс 25, плюс 27 градусів. На Закарпатті до плюс 31 градусу. Нічна близько плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер слабкий, північно-східний 3-5 метрів за секунду. На півночі пануватиме переважно суха погода з рідкими хмарами. Температура повітря вночі опуститься до плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс 24, плюс 25 градусів. Вітер слабкий, змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. У центральних областях цього дня збережеться суха, переважно сонячна погода, майже безхмарна. Нічна температура повітря плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень доволі тепло, плюс 25, плюс 28 градусів. Вітер незначний, північно-східний 3-5 метрів за секунду. У східних областях в останній день червня буде сухо та без опадів. Небо переважно безхмарне, та вдень температура повітря прогріється до плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі опуститься до плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер переважно північно-східний 3-5 метрів за секунду. На півдні нашої країни цього дня також без дощів. Небо майже безхмарне протягом усього дня. Та денна температура підніметься до плюс 28, плюс 30 градусів. Нічна коливатиметься в межах плюс 18, плюс 19 градусів. Вітер північно-східний, слабкий, близько 3 метрів за секунду. Тож останній день червня пройде під щедрим сонячним теплом. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!